Останні три дні минулого тижня перетворили базу відпочинку «Срібниця», що у селі Кримне Старовижівського району, на справжню творчу майстерню, де маленьких мешканців села навчали техніки петриківського розпису. А відбулося це в рамках благодійного українського заходу, який уперше організувала для місцевих дітлахів громадська організація «Пятерня».
У нас виникла така ідея, власне, створити такий проект і присвятити його дітям, тому що сільськими дітьми не, ніхто, по суті, не займається. Більше, більше займаються дітьми в місті, де є доступ. А ось, а щоб заїхати на Волинь і щоб заїхати на Полісся, то на то треба і час, і кошти, і, і спеціальні якісь, спеціальні якісь заходи. Тому ми вирішили зробити такий проект, щоб засіяти зерна якраз в той ґрунт, який дуже благодатний, який дуже родючий, і для того, щоб не зупинилися традиції. Я особисто дуже переживаю останні події, дуже сильно переживаю. А так як я не можу взяти зброю в руки, я беру в руки пензлик, я беру в руки любов, я беру в руки свою душу, своє серце, свої знання і, і скріплюю ту Україну, воюю в такий спосіб. Тому що вважаю, що коли дитина буде молитися українською мовою, малювати українські картини, співати українські пісні, доти буде та Україна.
Юні учасники благодійного українського заходу поспішали до Срібниці на урочисте закриття, адже їх з нетерпінням чекали організатори, господарі й усі, хто впродовж останніх днів допомагав у створенні тут творчої атмосфери.
Ми просто були здивовані. Діти, які жодного разу не отримали жодного професійного уроку по композиції, по кольорознавству, абсолютно гармонійно, грамотно і, можна сказати, академічно підібрали композицію, підібрали колір і вибудували за шість робочих годин картину, яка може бути, ну, через п'ятдесят років її можна взяти в музей, як роботу, яка буде представляти оцей час, оцей період.
Яскраві сонячні роботи дітей стали приємним відкриттям для їхніх викладачів. Кожен з юних художників вклав у них частинку своєї душі.
Я люблю відновити спадщину нашого народу. Е, люблю малювати всякі старі рушники, е, е, вчити пісні. І взагалі без е, історії народ не може жити.
Я намалювала оцю першу картину, тому що мене, мені це надихнуло, коли е, тут сподобається різним людям це місце, де ми завжди можемо знайти нових друзів. Ми б хотіли ще раз приїхати сюди і помалювати.
Якщо наступний рік так Ще відбудеться такий захід, то думаю, що так само буде багато дітей і, мабуть, ще більше. От я думаю, що вони всі прийдуть із задоволенням будуть займатися. От я думаю, що результат буде ще краще, ніж зараз є.
Гостинні господарі Срібниці Петро та Олена Пилип'юки влаштували для дітлашні чудовий відпочинок, зокрема частування солодощами, прогулянку озером на катері. Не зіпсувала настрою навіть примхлива волинська погода.